Прибулець з країни нямликів, Бурштиновий палац, розділ 4, де ми дізнаємося, як важливо правильно готувати чарівну страву і до яких небезпечних наслідків може призвести зміна старовинного рецепту. Олянка намагалась взагалі ні про що не думати, щоб нямлик, бува, знов не підслухав її думки, а Буцик дуже впевнено наступав на викладену з бурштину стрілку, протягнув дівчинці руку і вигукнув: «Мерщій ставай біля мене, зараз почнеться». Варто було Олянці зробити крок назустріч стрілці і торкнутися нямликової руки, як сталось диво. Стрілка під їхніми ногами почала тремтіти, збільшуватися і раптом понесла малого хвалька і перелякану Олянку вперед, над хвилями у синю морську далечінь. «Нямлику!» – зойкнула дівчинка. «Я зараз упаду в море, і мене зжеруть акули, і куди нас несе? Ця бурштинова стрілка страшенно слизька». «Не бійся», – заспокоїв її Буцик. «По-перше, у Балтійському морі не водяться акули, воно для них надто холодне, а по-друге, нас несе саме туди, куди треба. І стрілка, якщо не схоче, ніколи тебе не скине. Головне, тримай мене за руку». Олянка заспокоїлась, адже вона вже не раз потрапляла з Буциком у неймовірні історії і знала, що на чарівного чоловічка можна покластися. «Ну от, ми майже на місці», – зрадів нямлик і показав рукою на острів, що з'явився на обрії. Дівчинка замружилась, сонячне сяйво відбивалося від землі безліччю жовтогарячих, золотих, медових, червонястих променів. Острів був бурштиновий. «Так, ти вгадала», – промовив нямлик. «Цей острів і насправді бурштиновий, але на ньому ще ніколи не був жоден здоровань. Якщо місцеві жителі-бурштинники дозволять тобі зійти на його берег, ти будеш перша». Стрілка вперлася в берег, і Олянка з Буциком ступили на суходіл. Та що це? Варто було дівчинці зробити кілька кроків по твердій бурштиновій поверхні, як каміння під її ногами почало тьмяніти і тріскатись. Здалеку, з глибини острова, почувся гуркіт, і до Олянчиних ніг скотилося кілька брил прозорого жовтого бурштину. Воно з надією поглянуло на свого хвалькуватого друга, на Буцика ніде не було. Дівчинка розгублено озирнулась і з жахом побачила, що нямлик знов став маленьким. «Буцику, що з тобою? Ти ж з'їв цілу коробочку манної каші?» – запитала Олянка.
Відчувала, що вона от-от не витримає і заплаче. Ану, не рюмсяй, пропищав нямлик. Краще підійми мене і мерщій розкажи, звідки ти цього разу принесла чарівну страву. Сподіваюсь, як завжди, з дитячого садочка. Ваш кухар варить її за найточнішими приписами. Ні, тихо промовила Олянка, у нас у садочку вже цілий тиждень дають лише гречану і вівсяну кашу. Тому я знайшла вдома пакет з розчинною манною кашею і сама приготувала чарівну страву. Це дуже просто. Треба взяти склянку гарячої води. Який жах! Зойкнув Буцик і вхопився за голову. Будь-яке порушення старовинного рецепту приготування чарівної страви може призвести до страшних наслідків. То що ж нам тепер робити? Поглянь, тріщина в мене під ногами росте, ще трохи і ми провалимося у глибину бурштинового острова, де нас ніхто ніколи не знайде. Ну, гаразд, не бійся, заспокоїв Олянку Буцик. Ану швидко відчепися від моєї курточки хвалькуватого ордена і кинь його у тріщину. Олянка здивувалася, але мовчки виконала Буциків наказ. Невже ця задерта догори кирпа може нам допомогти? Засумнівалась була дівчинка, та вже за мить відчула, що земля перестала тремтіти, і тріщина зникла, наче її й не було.